Доброго дня! Сьогодні у нас, як завжди, автомобіль Нісан Прімера P12. Сьогодні буде відео про те, як відрегулювати ручник. Точніше, як добратися до регулювального болта, яким регулюється ручник. Можна натягнути, підтягнути або відпустити. Що для цього потрібно? Потрібно от зняти підстаканник оцей, який от ось сюди в щілину запихаємо ножик. Я за ножиком не бігав. От отверткою акуратно, щоб не пошкодити саму пластмасу. Піддіваємо. Може, в кого лопатки є такі тоненькі. Та мені здається, можна й непотрібною карточкою. Піддіваємо, піднімаємо вверх. Ось. Оце у нас регулювачний винт ручного гальма. От. Добре, ось такий ключ. Я замовляв на AliExpress. Тріскачка. От, дивіться, в яку сторону вам потрібно. Вставляємо і регулюємо. Кому треба відпустити, відпускаємо. Якщо підтягнути, перевертаємо в другу сторону. Ось. І натягуємо. Ось так. Можна ще й простим ключом, ну, довго гратися ним. Або подовжувальна довгою головкою. Головка на 10. Удлинена головка хорошо підійде. Ось, теж буде добре підтягувати нею.
Так що ось так. Ну, я підтягую до 5 щелчків, щоб воно автомобіль не котився. Тримав раз, два, три, чотири, п'ять. Якщо автомобіль не скочується, значить все добре. Стояночний тормоз відрегульований. Можна ще й сильніше. Шосте, сьоме вже дуже. Ну, це вже з запасом. Десь якщо сильно великий уклон, то вже на 7. Обично на 5 тримає, на 5 щелчків тримають гальма як положено. Далі ставимо назад наш підстаканник. Все. Защелкнулось без проблем. Кому сподобалось відео, ставте вподобайки. До нових зустрічей. Пока-пока.